Є! Ой, хорош! Ага, ой-ой-ой-ой-ой. Є. Тут підложу, давай. Є. Ух, друзі, ну що? Ось вона, ось вона, мама, щупалена. Щупалена. Вітаю всіх на каналі ProSpinning, знов Десна, і в цей раз ми приїхали чисто чоловічою компанією. Три досвідчені риболови, верніше два і я. <laughs> Один фахівець по мультам, інший фахівець по великим воблерам і Олександр, <laughs> це я. Приїхали на два дні, тому буде в нас два фільми, обов'язково подивіться одразу два. І головне, друзі, в цьому відео буде неймовірний розіграш. І для вас буде дуже-дуже крутий подарунок. Дивіться далі, думаю, що це вам сподобається. Ну і сподіваюсь, риболовля в нас вийде сьогодні непогано. Отака в нас галявина, дивіться, один намет, Ось інший намет. От така от галявинка в нас. Бачите, кострова зона, мій човен, два автомобіля. І от там от знизу у нас дядя Толя. Дядя Толя. Да, вже готується виходити на воду. І давайте вперед до пригод. Все, нарешті ми на воді. Розпочинаємо знов з цих чабіків флагмановських. Називаються вони Magnetic Crank тридцять вісім F. До метра. Тут в мене Діабла Азурка. Я з Сергієм, он Сережка, а там он дядя Толя. Всі ви знаєте дядя Толю щукаря. От. Так, ну що, перевіряємо одразу напрацьовану мою тему з минулих разів. Не знаю, що там по е, рівню води зараз, але я бачу, що наче той самий. Тобто вода вже стала в свій рівень звичайним, е, трошки попрохолоднішало. Вітер, вітер, на жаль, е, не на користь працює у нас. Чому? Тому що він нам дує <laughs> в обличчя. От, тому починаємо з кос, ну а там далі по ходу буду вам розповідати, як ми ловимо і чому саме так ловимо, і коли ми цю е, ключі, так би мовити, підберемо під сьогоднішній день, от, тоді ми вже вам розкажемо, що і як, і чому саме так сталося. Ну, сподіваюсь, що ми ці ключі підберемо. От, як я казав минуле, минулий раз, саме щуки брали на таких косах, там півтора-два метри. Але в мене вже були друзі пару днів тому, і вони першу шестикілограмову щуку вже спіймали на руслі. Сергій спіймав. О, бачите, я ж казав, що щуки тут будуть. От перша щука. На чабік. Опа. На косах все ж таки вона стоїть, але, бачите, не дуже крупна. Це така кілушна щучка. От зараз Сергій звільнить. А ну давай показуй. Ось така. Ах, ах, о! <laughs> Нормально, бачите, прям, прям в підсак. Нормально, риба впала. Ну що, початок є, це дуже добре. Перші двадцять хвилин рибалки і ми вже з рибою. Ну що, друзі, якраз ось по моїй наводці так і спрацювала. Коса, кренк типу чабіка. І перша рибка вже є. Невеличка, кілушна, але пожарити сьогодні нам на пательні якраз буде норм. А, немає в планах в нас торбити рибу, в плані того, що там забирати з собою, чисто щоб поїсти ввечері біля багаття. От. Але в планах є пошукати гарну, гідну рибу. От, чим ми зараз і займемось. У нас зараз на годиннику п'ята. В першому відео буде сьогоднішній плюс завтрашній день. І е, другий фільм у нас вийде з е, останнього дня. Там, я думаю, що ми трошки вже розберемося, де риба стоїть, і якісь висновки будуть. Зараз ми пройшли по косі. Бачите, у Толіка був там, до речі, схід один. Сергій спіймав одну невеличку щучку. Ну, таку як невеличку, кілушка. Якраз на пательню нам зараз на вечерю поїсти. От. І е, по руслу вже видно, що збивається в більш такі, знаєте, великі зграї біль. От, і що цікаво, що вона стає е, отак от в бархани. От, е, тут можна зробити висновок, що от якраз до цієї білі може підтягуватися якраз хижак. Ми зараз це перевіримо, тому що стало набагато прохолодніше і характер поведінки хижака може змінюватись. Якраз чим більше прохолодніше, тим більше він буде ставати в русло за більш такою е, крупною білою рибою. От якраз вересень-жовтень це просто буде must have. От його просто і треба буде шукати на руслі, на межі якраз ось е, течії і сповільнення течії. До речі, ось мій сьогоднішній комплект — це ікс пі, хрюха. До, це в мене вудка до двадцяти восьми грам, вісім і шість довжина, чотирьохтисячна калдія двадцять першого року, один і два шнур стоїть. Ну, якраз для десни, для корчів одиниця, один і два, то що потрібно. От, і зараз будемо обловлювати русло. Хоча, мені здається, все ж таки, що ще треба рибу шукати там, де я шукав, вздовж сповільнення течії берегів. Ай-яй-яй, отрізала. Да, друзі, тільки що зрізала. Щука зрізала тільки що. Ні, флюр зрізала. Ну, да. Дивіться. Нарешті ось вам руслова і дуже гарна. Бачиш?
Друзі, ось так, ось така. Ось бачите, оці ваші, оці флюри. Скільки кажу, що флюр — це зло. Або хардмоно шість нуль, нуль шість, або, або, да, або струна.
Метал.
Да, тому що, от бачите, ось, трофейна риба, будь ласка. Так, ну що, хлопці, бачите, зріз, тому закінчились оці ігри з щуками. Давайте ставимо нуль шість хардмоно. Метал не хочу ставити на джиг, тому що, по мо-, ну, на мою думку, там не в-, справа не в там помітності повідця, справа саме в підвисанні більшому на е, флюроподібних повідках. І от е, дивіться, якраз ось такі пі-, повідці нуль шість під джиг, те, що потрібно. Давайте зараз перечіпляємось. У Сер-, у С-, у Сергія тільки що було клювання, в мене дуже смачний зріз. Е, можливо, це трофей сьогоднішнього дня був. Тому от пові-, повідець — це дуже важлива тема. Думаю, що ви всі здогадалися, що в мене зрізало. <laughs> Ось саме Angry Baits три вісім в моєму найулюбленішому кольорі Rainbow Trout. От, блін, хлопці, працюють в усіх водоймах. Просто шикарнюча приманка по щуці, по судаку, раджу без всіляких там реклам. Да, от просто від душі. І Сергій теж саме зараз на неї ловить. Риба! Риба гарна! Риба, сірий, риба, це прямо от помагає. Друзі, це, це риба і гарна риба. Ай, блін, сошла. Ти бачив? Вийшла на поверхню тільки що, хлопці. Щука здорова. Вийшла тільки що на поверхню, бачили? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Це була щука. Це була гарна щука. Не просіклась. М-м. Блін, ну, хлопці, лайкос. <laughs> Бо я зараз буду трошки цей плакати сидіти. О, клас, а ну Толя показує. Дядя Толя впаяв, вон дивіться, які. Я вважаю, що це така трофейна, це два плюс рибка. А ну, Толя, покажи її по-, по-нормальному, як дядьки показують. Ай, хороша. Дивіться, яка рибина. Клас. Хлопці, вже це дуже добре. Ось на трьох Толя взяв е, трофейну щуку. Це така підтрьоха. У нас з Сергієм поки що кілуха, три клювання акцентованих таких, е, зріз в мене і гарний схід. На жаль, е, зійшла риба, і вона зійшла прямо от, е, піднялась на поверхню, там поки, <laughs> ви ж розумієте, там камера, зйомка, хотілося гарно зняти, і трошечки дав їй волю, і вона вийшла на свічку і зійшла, на жаль. Але нічого, дуже Обнадійливо те, що ми все робимо вірно. В нас вже на руслі були поклювання, то що я сказав, але з глибиною до чотирьох метрів, тобто три-три з половиною метра. Течія ще більше сповільнюється. Я думаю, що ще пару тижнів і прямо от можна буде гарну, гарну рибу ловити саме по руслу. Ще одна рибка у нас саме на твічинг, саме з берега. Невеличка, але така, ну що, під кіло, да? Грам вісімсот, мабуть. Ну, давай. Ой, гарно, дивись. Бачиш, де вона стоїть? Трошки більше, да. Це навіть кіло, мабуть, двісті така. Сергійко. Щось я поки що не можу витягнути рибу з води. У мене вже були і, поклю... і клювання, і сходи, і зрізи, але поки що достати не можу. Опа, є. Так, ну що, хлопці, ось така щупа Сергій. <laughs> Довольна обличчя Сергія і, дивіться, не менш задоволене обличчя е, щупи. Теж, бачите, посміхається. Що, може ми її випустимо, да?
Та ні, випустимо.
Давай, давай, мале. Ну як мала? Під кілуха. Сергії сотка. <laughs> Давай, пливи. Опа, єсть. Жерех. Ні, голавль. Друзі, головень надвечір. Стаємо на якір. One shot, one hit. Вот туда, а ну смотри. Ай, хорошо, дядя, блядь. Повыше, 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 повыше. Вон, видишь, прям в, саму, в самих корчах, корчах сидит. Есть, да? Вот, бачиш? Фарсани, фарсани, чтоб корчи прошел. Так, от, от вам і весь прикол мот- таких от моторів є. Диви, який гарний. О, дядя, слухай, то це сюди. Ні, це голови. І такий, блін, дорослий. Да, да, да. Підіймай, підіймай. О, це трофей сірий. І подивіться на цього головня. Це просто, щоб ви розуміли, в Сергії сто кілограмів. Ну, а головні, я думаю, що під кілограм. Дуже класний головень. Надвечір.
Ай-яй-яй-яй-яй, який красень. Так, пацани, що, такого красеня треба відпускати, звісно. Давай, Сереж. Ну, ми б збрали його ліпгріпом, ну, тому що ж головні, ви ж знаєте, можуть, можуть воблер загнати в ножки. Що, надвечір, хлопці, ось такі діла, ось головні саме клюють надвечір. І бачите, такий трофейний головень Сергій влупив. Що, я сьогодні <laughs> з одною невеличкою рибкою, зрізи, там якісь клювання, але риболовля вдалася. Завтра з самого ранку виходимо, ну і побачимо, що нам вдасться завтра саме наловити. Ви подивіться, яка краса, помідорка, щука, цибулина, сальце і, звісно же, картопелька в мундирах. Ай-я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 й. Так, друзі, для вас в мене мега новина. Дякуючи магазину FISH-FISH, я з ними домовився для того, щоб моїм підписникам зробити супер просто подарунок. І подарунком буде, не повірите, хітяра SPORTEX HYDRA Speed до двадцяти дев'яти грамів, твітчингова мультова вудка і, друзі, увага, катушка мульт від Абу Гарсія. Цей комплект отримує одна людина з вас, хто залишить будь-який коментар, поставити вподобайку цьому відео і обов'язково буде підписаний на мій канал і на канал FISH-FISH. Всі посилання залишаю під даним відео. І через два тижні я зроблю на своєму каналі розіграш. Тому ставте дзвоник, щоб не пропустити результат, і нехай вам посміхнеться вдача. Є! Ой, хороша! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут підвожу, давай. Є. Ух, друзі, ну що? Ось вона, ось вона, мама, щупалена, щупалена. Ну, це ж дубль гун. Це ж дубль гун.
Бачите?